Сьогодні, 6 травня, Україна повернула з російського полону 205 військовополонених. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. На Чернігівщині з прапорами в руках їх вийшли зустрічати місцеві жителі. Так, да, машинавикна машина їде всіну та ага. просто з уключеними фарами. Да. Це дуже важливо. Це, це дуже складно пояснити. Щоб наші хлопці не, щоб не щоб бачили, що ми їх ждемо і раді, щоб вони щоб приїжджають, розумієте? щоб вони бачили, що їх зустрічають. А, що, зустрічають що, ми, що ми за їх хвилюємося, що ми їх чекаємо. У мене хрестник без зник, і Ми думаємо, що він в полоні і він повернеться. Зустрічаємо хлопців. Вони дуже раді, коли бачать, що вони комусь потрібні, не, не їх тут так що... чекають, що їх чекають, ждуть. Отож є тут чуєш як піща. Слава Богу, що зустріли наших героїв, і слава Богу, що вони вдома. Я там німу рідні і все.